Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Хай у всіх все буде добре. Дай Боже нам миру. Так. сорок грам кукурудзяного крохмалю і ложка цукру. І чотириста мілілітрів молока. Ось так. Вимішуємо. Так, розмішала, щоб не шкребти сильно, розмішала. Тепер ставлю на вогонь, воно має закипіти і треба варити до загустання. Як загусне, тоді перелємо його в ємність. Ну, зараз я покажу все далі, як буду робити. Зараз підготую миску і покажу. Поки каструлька гріється, то я наготую миску. Ось так. Я застелю плівкою, щоб я точно знала, що воно мені відстане. О. Ось так. О. Ось так, оньки, так. Край, краї зроблю трошки більші, щоб зверху прикрити, щоб воно не, не засохло. Ось. О! Так, миску підготували. Так, це мій рецепт. О. Так що ось таке то. І будемо варити до загустання, не знаю, чи вийде, чи ні, але попробуємо. Не забувайте заходити, не забувайте заходити на ефіри і хто не підписався, підписуватися. Хай всіх все буде добре. Ну і хто має можливість поширити мої відео в других соцмережах, не забувайте поширювати, щоб нас все більшала і більшала YouTube сім'я. А я ще зараз приготую паштет, вже все наготувала на нього, зараз буду готувати. Ось, і будемо далі працювати. Так що ось таке то. Переляти і остудити, а тоді будемо щось далі робити. Ось.
Побачимо, що в нас то вийде. Чи буде воно таке, як має бути, чи ні. Це за мною поділилися рецептом. Казали, дуже смачно, бо готували. Ну, а я не знаю, може, в мене руки не звідтам ростуть, може, в мене так не вийде. Значить, попробуємо, будемо знати. Ось. Наталя казала, повинно бути смачно, бо я показувала рецепт. Вона каже, повинно бути смачно. Ну, то кажу, треба приготувати, будемо знати точно, чи смачно. Ще мені скинули рецепт яблучний, то є, яблучне желе, чи як воно зветься. Там вроді яблук кілограм треба почищених проварити і сто мілілітрів води вроді. Його проварити, а скільки хвилин не помню, не буду брехати, там рецепт є. Проварити і тоді його перебити через сито перецідити або блендером файно перебити. І, і, і заляти посудину, воно має застигнути. От не пам'ятаю, скільки часу варити. І тоді цукром посипати, і виходить ті, так як желешки яблучні. Ну, якщо чесно, не знаю. Там е, казали, дівчата писали, що, те, що якщо, то вони давали для страховки желатин всередину туди. Небагато, але трошки давали, щоб точно воно застигло. Ви хтось робили таке, ще хтось? А ну поділіться, мені трохи казали, що робили такий рецепт. О. Так, щось таке. Ну, з желатином. А без желатину хтось робив, скажіть. Не пам'ятаю, скільки часу варитися має, треба, але в мене на тому телефоні я відео знімаю, то, то не можу сказати, бо не пам'ятаю, скільки часу. Так. За кого? Загусло, побачите ви мене, як я підняла телефона. Ось, бачите? Ось таке воно загусло. Зараз ми пересипемо в миску. Так, переляла я в мисчину. Ви знаєте, досить смачне на смак. Хм. І за солодом, і за всім. Так, накриємо, щоб воно не присихало. І хай остигає, застигає. А як застигне, тоді я вам покажу, що це, як воно чи застигло, що його можна брати, їсти, таку кусочками різати. Ну, не знаю, чи воно застигне настільки. Ну, попробуємо, побачимо. Поки місь пауза. Дивимося, що я приготувала. Зараз будемо дегустувати. Його можна посипати кокосовою стружкою. Хочеш, то бери, посипай.
А що це?
Це солоденьке. Пробуй.
Я думала, це сир плавлений.
Сир вон, зараз будемо пробувати.
М.
Ням-ням.
Це такий смаколик. О. М. Ну, смачне, серйозно. Угу. М.
Я не знаю, що нагадує.
Ні, я кокосовою стружкою посипати не буду, воно так смачно.
Щось нагадує, правда?
Заварний крем.
Угу.
Смачно. Можна готувати. Так що готуйте, смакуйте. Я назад таку плівку завиню, щоб воно не обвітрювалося.
Тобі сподобалось?
І буде нам смачно. Так. А вам всім скажу гарного вечора, гарного дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Хай у всіх все буде добре. І хто буде готував, всім смачного, всім до зустрічі в слідуючих відео. Па-па-па-па.